В День блакитного Меркурія мої найкращі вітання. Продовжується доба дерева, доба вибору між добром і злом. Але о дев'ятій годині п'ятдесят восьмій хвилині наступає надзвичайно гарна, сприятлива доба, доба єдинорога, доба визначення цілі. Ставимо перед собою якісь цілі, і ми обов'язково будемо їх е, мати можливість досягнути. Вирішуються абсолютно всі питання, крім фінансових, їх перенесемо на завтра. Сьогодні дуже добре придбати або отримати в подарунок такий амулет, як бірюзу. Бірюза, як вважали народи Близького Сходу, допомагає при безсонні, торгових операціях. Але вона дуже дієва лише молода, тобто білого або голубого кольору. Зелена – це мертве, ніякої користі не приносить. Якщо ми носимо бірюзу, ми людина щаслива, здорова і завжди при грошах. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку риб. Рибки, вони такі добрі, вони такі сентиментальні, вірять у добро. Наш організм потребує в дні рибок вуглеводів, тобто і борошняні вироби будуть дуже доречними, щось солоденьке, особливо медок ми повинні сьогодні покуштувати, як казав Гіппократ, батько сучасної медицини, нехай наша їжа буде нашими ліками. Ну і, звичайно, дуже корисними будуть овочі, фрукти в будь-якому вигляді і складні вуглеводи. Це різного роду крупи, з яких ми варимо каші. В дні рибок добре полікувати протилежний знак, діву, яка відповідає за наш кишківник з допомогою різного роду ентеросорбентів. Сьогодні Тетянин день. Це дочка римського проконсула, яка була страчена в двісті двадцять шостому році лише за те, що не відмовилась від віри Христа. З дві тисячі п'ятого року Тетянин день у нас в Україні названо Днем студентів. Щоб гарно йшло навчання, студенти повинні обов'язково сьогодні побувати в храмі і поставити свічечку перед іконою великомучениці Тетяни. Ну, а потім уже святкувати своє студентське свято. В цей день ми згадуємо про Едмунда Галея, засновник, директор знаменитої Грінвічської обсерваторії, від якої йде відлік часових поясів. Його іменем названі кратери на місяці, на Марсі, але він прославився в віках передбаченням появи комети. В тисяча шістсот вісімдесят другому році він не дожив до цієї дати, але вдячні потомки назвали найбільшу в світі комету його іменем.
В тисяча дев'ятсот десятому році їх хвіст займав півнеба. Можете уявити, яка була паніка на земній кулі. Ми її побачимо в дві тисячі шістдесят першому році. В цей день ми згадуємо про ювілей нашого президента, сорок п'ять років Володимиру Олександровичу Зеленському. Побажаємо подумки йому і всім нам сприятливого розташування небесних світил.